Чи знаєте ви, які надзвичайні іторичні події відбулися цього дня протягом усієї світової історії?
7 вересня. 7 вересня 1792 року запорозькі козаки зробили визначальний крок у своїй історії. Вони причалили свої струги до берегів Таманського півострова. Руйнування Запорізької Січі у 1775 році змусило козацьку старшину і рядових шукати нове місце для життя, де можна було б зберегти військові традиції, культуру і свободу від чужоземного гніту. Кубань з її родючими землями, річками та віддаленістю від Москви стала привабливим регіоном для переселення, де козаки могли почати нове життя і відновити свої громади. Першими на Кубань ступили 3847 піших козаків під командою полковника Сави Білого, які відпливли 16 серпня з Очаківського лиману, озброєні гарматами і готові захищати нові поселення. Протягом перших двох років на Кубань переселилося близько 25 тисяч козаків під проводом отамана Захара Чепіги. Вони заснували 40 станиць, закладаючи інфраструктуру, оборонні укріплення і громади, що стали основою Чорноморського козацького війська. Ці переселення дозволили зберегти козацькі традиції, мову та самобутність навіть далеко від рідного Дніпровського степу. Кубань стала осередком українського духу та культури, де козаки могли продовжувати своє життя згідно зі звичаями предків, передавати їх дітям і підтримувати зв'язок з рідними землями. А як ви думаєте, чи могли запорожці зберегти свою ідентичність і військові традиції, якби залишилися на знищених московитами землях Січі? 7 вересня 1812 року відбулася Бородінська битва. Один із найважчих і водночас найвідоміших епізодів війни 1812 року між російською та французькою арміями. Зіткнення відбулось біля селища Бородино за 125 кілометрів на захід від Москви. Бій тривав 12 годин і став справжнім випробуванням для обох сторін. Французькі війська, очолювані Наполеоном, змогли захопити позиції російської армії в центрі і на лівому крилі, після чого відійшли на більш кращі позиції, сподіваючись закінчити битву наступного дня. Але наступного дня російська армія відступила, залишивши поле бою. Втрати у битві були колосальними – близько 30-50 тисяч з французької сторони та 39-45 тисяч з російської. Ця битва часто вважається найбільш кровопролитною серед одноденних боїв в історії. Бородіно оспівувалося у російській та радянській історіографії, поезії та художніх творах як символ героїзму та стійкості. Однак, по факту, незважаючи на хоробрість солдатів, Росія фактично програла. Після цього бою Москву довелося залишити і віддати Наполеону.
Бородінська битва залишається символом величезних жертв і прикладом того, як міфи та літературні образи можуть прикривати сувору реальність. А як ви думаєте, чи могли російські війська після Бородінської битви захистити Москву, чи її втрата була неминучою? Друзі, якщо вам подобається День в історії, то поставте цьому відео лайк і підпишіться на наш канал. Давайте разом розвивати український YouTube.